Привіт! Сьогодні ми поговоримо про одну, ну справді класну формулу з алгебри. Може, це звучить не надто захопливо, але повірте, це справжній математичний фокус. Це може стати такою собі новою суперсилою. А давайте почнемо з маленького виклику. От подивіться на цей приклад. Здається, ну тут без калькулятора або хоча б аркуша паперу не обійтись, правда? А що як насправді це можна порахувати, ну буквально за кілька секунд, просто в голові? Так у чому ж секрет? А секрет в одній дуже потужній формулі з алгебри, яка називається різниця квадратів. Саме вона і є тим самим ключем, який відкриває цей та й багато інших математичних фокусів. І ось вона, власне, ця формула. А квадрат мінус b квадрат дорівнює а мінус b помножити на а плюс b. Простими словами, різниця квадратів двох чисел – це те ж саме, що добуток їхньої різниці та їхньої суми. Це і є, по суті, серцевина всього нашого трюку.
Знаю, формули іноді виглядають трохи абстрактно, тому давайте проговоримо це правило словами. Іноді, коли чуєш правило, а не просто бачиш, воно краще запам'ятовується. Тобто ми множимо дві дужки, які майже-майже однакові, відрізняються лише оцим знаком посередині.
А тепер, увага, найголовніший лайфхак, який врятує від купи помилок. Щоб зрозуміти, де тут А, а де Б, завжди, от просто завжди дивіться на дужку, де стоїть мінус. Те, що стоїть до мінуса, це наш перший член, а те, що після – другий. Це без перебільшення критично важливо.
Окей, формула є, але чому вона взагалі працює? Це ж не якась там магія, правда? Ні, за цим стоїть дуже проста і, я б сказав, красива логіка. Давайте буквально за хвилину це доведемо.
Дивіться, все ж геніально просто. Ми беремо наші дужки і просто перемножуємо їх, як то кажуть, фонтанчиком, кожен член на кожен. І що ми отримуємо? А квадрат плюс АБ, мінус АБ і мінус Б квадрат. І ось тут стається магія. Оці середні доданки плюс АБ та мінус АБ, вони просто пф, взаємознищуються. І що залишається? Правильно, а квадрат мінус Б квадрат. Чиста краса математики, правда? Теорія – це, звісно, добре, але справжня сила цієї формули розкривається, коли починаєш її використовувати. Тому нумо до практики. Розберемо кілька прикладів, щоб побачити, як це все працює.
Почнемо з класики, з найпростішого варіанту. Х мінус п'ять, х плюс п'ять. Отже, наш перший вираз – це х, другий – п'ять. Застосовуємо формулу квадрат першого, тобто х квадрат, ставимо мінус, і квадрат другого, а п'ять в квадраті – це двадцять п'ять. Все, результат – х квадрат мінус двадцять п'ять. Легко ж?
Гаразд, з цим впоралися. Давайте трохи підвищимо ставки. три а мінус два б, три а плюс два б. Тут наші а і б – це вже цілі вирази. три а і два б.
Але принцип той самий. Дивимось на дужку з мінусом. Квадрат першого, тобто три а в квадраті, це буде дев'ять а в квадраті. Квадрат другого, два б в квадраті, це чотири б в квадраті. З'єднуємо їх мінусом і вуаля, дев'ять а в квадраті мінус чотири б в квадраті. Бачите, формула працює безвідмовно. А тепер увага! Поширена пастка, на яку багато хто натрапляє. Подивіться. Y плюс чотири, чотири мінус y. Здається, щось тут не так. Доданки наче переплутані. Що ж робити? А ми пам'ятаємо наше золоте правило, так? Завжди, от просто залізно, орієнтуємося на дужку з мінусом. Це чотири мінус y. Це означає, що наш перший член – це чотири, а другий – y, а тому результат буде чотири в квадраті мінус y в квадраті, тобто шістнадцять мінус y в квадраті. От і все, пастку оминули. Ну що, теорію розібрали, на прикладах потренувалися, навіть пастку навчилися обходити. Здається, настав час для великого фіналу. Повертаємося до нашого першого питання і застосовуємо нашу нову математичну суперсилу. І так, наше завдання – сорок один помножити на тридцять дев'ять. Дивіться, як красиво все складається. Число сорок один ми можемо записати як сорок плюс один, а тридцять дев'ять як сорок мінус один. І що ми бачимо? Та це ж наша рідна формула. Це означає, що нам потрібно просто взяти сорок в квадраті і відняти один в квадраті. Ну, сорок в квадраті – це легко, тисяча шістсот, один в квадраті – це один. Залишилося просто відняти. І ми отримуємо тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять. Миттєво, без жодного калькулятора, просто в умі. Ну, погодьтеся, це... це вражає.
Магія! Справжня математична магія. Знання однієї простої формули перетворює те, що здавалося складним обчисленням, на елегантну і блискавичну операцію.
І щоб остаточно все закріпити, давайте швиденько глянемо на цю таблицю. Вона класно підсумовує все, що ми пройшли, і показує, як працює закономірність на різних прикладах. Від простеньких ем ка ем плюс ка до більш хитрих, як от а квадрат мінус три, а квадрат плюс три, що перетворюється на а в четвертому мінус дев'ять. Але логіка, як бачите, залишається незмінною.
Сьогодні ми розкрили один такий математичний секрет. І це, знаєте, наштовхує на думку, а скільки ще таких от елегантних, потужних і просто красивих трюків ховається у світі формул. Просто чекають, щоб ми їх помітили і почали використовувати.